Усім привіт! З вами Лейла, і ви потрапили на канал Juice Simmer. Починаю новий рік з масштабної колаборації. Я і ще шістнадцять сімерів зібралися для касу челенджу, щоб переодягнути одну базову сімку. Пані Лісова зробила цю саму базову сімку для е, челенджу, а всі інші сімери одягають її на свій смак та настрій. Єдина умова, що ніхто з учасників челенджу марафону не може міняти сімці генетику, тобто її риси обличчя, фігуру, очі, брови. Хоча, здається, я почала робити свій варіант сімки, уже порушивши ці правила, бо змінила форму брів на щось більш підходяще під кастомний контент. Але я це зробила чисто по інерції, бо в інших подібних челенджах цілком можна міняти форму брів. Надіюсь, за цей промах мене ніхто не буде в результаті сварити. Коли я відкрила цю базову сімку у себе в касі, то до самого останнього моменту не знала, в якому стилі її буду одягати та причепурювати. Я вирішила довіритися інтуїції та своєму чуттю. І воно мене не підвело, адже завдяки цьому я вирішила взяти татуювання своїй цій сімці. І саме завдяки цьому я і зловила той самий необхідний вайб для мейковеру базової сімки. Зараз автори кастомного контенту дуже фанатіють по стилі двотисячних, тому я вирішила скористатися своїм натхненням та такою чудовою нагодою і використати весь кастомний контент у цьому стилі, який у мене є. Адже насправді я в своєму геймплеї доволі рідко граю подібними персонажами, тому цей кастомний контент у мене в основному живе виключно для касів. І було б грішно не скористатися моментом і не використати все це, що в мене є в стилі двотисячних, і не одягнути цю сімку. Принаймні для мене результат вийшов дуже класним, і надіюсь, що я нею навіть пограю для себе чисто. Бо основні мої геймплейні персонажі – це аристократи, люди возвишені, які навряд чи одягатимуть такий одяг для повсякденного життя. Хоча останнім часом я граю за перс- одну персонажку на чистій базовій грі, і вона абсолютно відрізняється від усіх персонажів, якими я грала останніми роками, можна сказати.
Чесно кажучи, я для цієї базової сімки навіть не намагалася думати над історією та придумати її ім'я.
Якось так вийшло, що з самого початку я вирішила довіритися інтуїції та просто своєму настрою і натхненню, коли буду її одягати. І в результаті в мене і не склеїлася ні історія цієї сімки, ні її ім'я, ні її характер. Бо, наскільки я знаю, у челенджі не забороняється робити якісь такі власні погляди на цього персонажа на основі мейковеру.
Тому я вирішила в цьому питанні довіритися вам, мої дорогі підписники та глядачі. Мені дуже цікаво подивитися на те, як ви інтерпретуєте мій образ, яке ім'я придумаєте цій сімці, можливо, у вас народиться ціла історія, хто зна, але в будь-якому випадку я буду дуже вдячна і дуже рада бачити ваші коментарі з історією для цієї сімки. Також ваші коментарі дуже сильно допоможуть моєму каналу, адже коментарі, лайки та поширення допомагають каналу розвиватися і тим самим роблять великий подарунок ютуберу,
адже ютуб буде бачити
контент автора частіше
і рекомендуватиме його набагато більшій кількості нового народу. Якщо ви не підписаний на мій канал, то я буду дуже вдячна, якщо ви на мене підпишетеся, поставите лайк, напишете коментар,
навіть якщо він в результаті не буде пов'язаний з
історією сімки, яку я мейковерю зараз.
Також буде дуже класно, якщо ви натиснете на дзвіночок поряд
з кнопкою «Підписатися».
Тоді YouTube буде частіше вам на... говорити про те, що я випустила нове відео. Бо без нього, на жаль,
часто YouTube забуває сповіщати про нові відео.
Я дякую спілці українських сімерів за те, що дали можливість взяти участь в подібному челенджі. Тому що в Тіктоці я часто бачила, як сімери роблять на одній базі декілька образів сім'їв. Але я думаю, набагато цікавіше подивитися, як люди роблять на одній базі своїх сім'їв і як вони можуть виглядати в абсолютно різних людей. Тому що одна людина все-таки робить схожі образи, і вони
часто відповідають її смакам і її поглядам.
А у різних людей одна та сама база може виглядати настільки по-різному, що її часом можна не впізнати, навіть якщо людина нічого і не змінювала на цій базі, окрім, власне, одягу і зачіски.
Власне, тому запрошую вас на канали інших сімерів, щоб подивитися на результати їхнього мейковеру
цієї базової сімки. Я також зайду на їхнє відео, щоб подивитися, що вийшло у моїх колег, тому що навіть я на момент запису не знаю, що вийшло у них в результаті. Для нас усіх це також є інтригою, тому я буду також дуже рада бачити вас в коментарях і у інших сімерів. Адже розвиток українського сімтубу є нашою спільною справою. Сімери його наповнюють контентом,
а глядачі, в свою чергу, дозволяють цьому контенту
просуватися вперед. Тому принагідно нагадую вам, не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канали і бути завжди на них активними. Адже тільки завдяки нам усім може розвиватися український ютуб.
А тепер бонусний шматочок для тих, хто на мене підписаний доволі давно. Я нарешті закінчила магістратуру.
Тепер я офіційно магістр образотворчого мистецтва, декоративного мистецтва, реставрації. На даний момент я зараз вдома, тому,
тому я постараюся випускати відео набагато частіше,
принаймні до того моменту, поки в мене не буде офіційної роботи. Але, на жаль, все ще на випуск відео впливають вимкнення світла. І я зараз в селі, тому в нас електрики дуже відповідальні люди, вимикають світло чотири через чотири години. Але конкретно мені трішки не пощастило з графіками вимкнення світла, тому що в мене немає світла саме тоді, коли мені зручно і коли мені найкраще знімати відео і робити, в принципі, хоч який-небудь контент на ноутбуці.
Тому я не гарантую,
що контент все-таки від мене буде регулярно.
Принаймні ця регулярність буде не раз в місяць, а хоча б раз в два тижні. Але поки росіяни все ще існують, нам доводиться миритися з різними життєвими обставинами.
Тому не забуваємо донатити зе ес у та волонтерам, щоб наше життя нарешті стало нормальним, Україна перемогла, а росіяни більше ніколи нам не створювали проблем.
Дуже вдячна всім, хто додивився аж до цього моменту. Адже ви всі дуже круті та терплячі людинки. Я знаю, що далеко не всі додивляються до кінця мої відео, але я безмежно вдячна всім, хто дивиться мої відео як до кінця, так само, як і ті, що, можливо, не додивляються його до самого кінця. Адже, перш за все, мої відео існують саме завдяки вам, глядачам, та вашій активності, за яку вам я безмежно вдячна. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі. Бувайте!